Будинок торгівлі без реклами. Таким побачили центр міста черкаські дизайнери, а ще десятки інших історичних місцин. У межах денного хакатону, такому собі форуму розробників, активісти створили альтернативні рішення із зовнішнього оформлення черкаських будинків. Чи знайдуть вони практичне втілення, розкаже Яна Федоровська.
Даже не замечаю, что там, воспринимаю просто как стены.
Ну, воно не гарно.
Ну, слишком много ярких цветов. Все в рекламе некрасиво. Лучше бы красиво покрасили, и было много приятнее.
Я пам'ятаю, коли був будинок торгівлі, який він був. От, а зараз це просто сплошна реклама і більше нічого.
Так містяни відгукуються про центральну перлину Черкас – будинок торгівлі. Усі однозначні – будівля потопає у рекламі. Макет без різнокольорових вивісок та у стилі мінімалізм презентували черкаські дизайнери. Вони організували денний форум, на якому шукали нові рішення щодо оформлення міських будівель. Розробники відмовилися від величезних вивісок, акцентувавши увагу на окремій частині для реклами.
Основна проблема – це те, що немає ніяких стандартів, і кожен власник бізнесу оформлює фасад будівлі, яку він орендує, на свій смак. І оскільки немає цих стандартів, то часто реклама виглядає хаотичною, вона виглядає занадто яскравою і вона заважає бачити місто таким, яким воно є насправді. Наприклад, ті старі будівлі, які у нас ще збереглися, або навіть радянські будівлі, які могли б виглядати значно краще.
За день три десятки дизайнерів розробили 18 проєктів нового оформлення захаращених рекламою будівель. Одним із учасників форуму був Віктор. Він займався будинком на розі бульвару Шевченка та Різдвяної. Говорить, надзвичайно проблемним для Черкас є масова, але не естетична перебудова житлових приміщень під комерційні.
Насправді в Черкасах залишилося досить мало будівель, які датовані там початком ХХ століття. В контексті сучасних тенденцій, але зберегти той колорит, той характер, яка будівельна сила при її побудові. Вона має зберігати ті основні ознаки, які намагався вкласти туди архітектор.
Оцінили нові проекти як і користувачі в соцмережі, так і фахівці профільного департаменту міськради. Проте втілити ідеї у реальність, кажуть, майже нереально. Утримувачі зазначених будівель не візьмуться за власний кошт змінювати дизайн, адже це занадто коштовно. А в міських чи державних бюджетах це взагалі не передбачено.
Фінансування модернізації фасадів приватних об'єктів – це неможливо з точки зору законодавства. Більш того, я не впевнений, що громада міста, ну, ви готові платити за реконструкцію фасаду будинку торгівлі? Я ні.
Тим паче, кажуть, у управлінні навіть встановлення цих вивісок на будівлях нині незаконне, адже в місті жоден підприємець не отримав на це дозвіл з міськради. Тому зовнішній вигляд Черкас на совісті власників чи орендарів будівель. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.